Парад новорічно-різдвяних свят не за горами. Обирати подарунки, ялинкові прикраси і, звісно ж, ялинку чи сосну – клопоти приємні. Новорічні базари вже розпочали роботу, тож проблем із вибором зелених красунь очікувати не варто. А от який шлях долають деревця, щоб стати окрасою свята, досліджувала Катерина Іваненко.
Кримська сосна, кедр, ялини блакитні та звичайні. Безліч хвойних порід ростуть не просто у лісі, а на спеціальній новорічній плантації. До свят завбачливі лісівники готуються на кілька сезонів уперед, адже щоб виростити новорічну ялинку чи сосну, знадобиться не один рік.
Наприкінці осені, на початку зими можна зібрати шишки. Слідкуйте за тим, щоб довжина шишки була мінімум чотири сантиметри. Потім у спеціальних шишкосушарках отримують насіння. Якщо ви робите це у домашніх умовах, просто покладіть ваші шишки у тепле місце і дочекайтесь, поки луска почне розтріскуватись. Насіння сосни зберігає схожість шість або сім років, якщо тримати його у щільно закритому скляному посуді.
Аби догодити споживачам, лісівники навіть запровадили вирощування ялини в горщиках.
Перш за все, при посадці ялини у горщик ми спеціальним чином підготовуємо кореневу систему. Для цього вона обробляється у суміші, яка складається з землі, торфу і глини. Це забезпечує повне обліплення навіть найдрібніших корінців оцим ґрунтовим розчином, що дасть змогу краще приживлюватися в майбутньому ялинці.
Новорічним деревцям по три-п'ять років. Щоб потрапити на свято, вони пройшли тривалий шлях від маленької насінинки до саджанця, а згодом і до пригарного могутнього дерева. Катерина Іваненко, Олександр Новожон. На часі новини.